Вітаю! Мене звати Аліса, і сьогодні я розповім вам про напівсуху стяжку, що входить у базове наповнення всіх квартир від VAMBUD. Щоб забезпечити максимальну ефективність роботи теплої підлоги, ми ретельно дотримуємось технологій. По-перше, ізолюємо стяжку пінопластом. Це запобігає втраті тепла та забезпечує шуму та віброізоляцію. По-друге, робимо оптимальний рівень стяжки. Товщина стяжки має велике значення. Занадто тонкий шар не забезпечить достатньої міцності, а надто товстий призводить до перевитрати матеріалів та втраті тепла на обігрів бетону. Загальний рівень стяжки повинен бути від 5 до 8 см. По-третє, трамбування стяжки. Завдяки цьому ми досягаємо максимальної щільності, а це запобігає просіданню стяжки та гарантує хорошу тепловіддачу. На фініші для додаткового зміцнення верхнього шару застосовуємо спеціальну шліфувальну машину, яка робить поверхню ідеально рівною та міцною. Далі справа за перевіркою рівності. Ми впевнюємо, що стяжка рівна та не потребує додаткового вирівнювання. В результаті ви отримуєте ідеально рівне покриття, яке не пилиться та готове для укладання фінішного шару. Підсумовуючи, не можемо пропустити вагомі переваги заливання стяжки забудовником на етапі будівництва. Перше – економія коштів. Вартість стяжки, включеної в ціну квартири від забудовника, значно привабливіша, ніж при індивідуальному замовленні. Друга – це чистота. Під час виконання робіт під'їзди, квартири та прибудинкові території є в чорновому стані. І ви навіть не помітите виконання, тільки готовий результат. А ще це економія вашого дорогоцінного часу та, головне, нервів. Адже роботу по стяжках ми замовляємо у надійного та перевіреного підрядника, а якість виконаних робіт перевіряє кваліфікований технагляд.